Діти, подивіться навколо, яка чудова гарна природа. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку в парк. А зараз послухайте вірш Катерини Перелісної і спробуйте сказати, про яку пору року розповідається. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі і небо синє чисте. Ну що, мої хороші, здогадались, про яку пору року йдеться у віршику? Так, про осінь. І цей віршик так і називається «Золота осінь». Діти, а ви любите осінь? Чим вона вам подобається? Осінь яскрава пора. Восени дерева, як у казці, одяглися в червоне, жовте, помаранчеве, святкове вбрання. Багато художників любить писати картини про осінь. Їх приваблює ця пора року яскравими барвами. Ось перед вами картини відомих художників. Дивлячись на осінні пейзажі різних художників, я вирішила, діти, запропонувати вам теж стати художниками і намалювати осіннє дерево. Подивіться, яке дерево я намалювала. Хто пам'ятає, з чого складається дерево? Так, дерево має стовбур, він товстий внизу, а чим вище, тим тонший. З обох сторін від стовбура ростуть великі та маленькі гілочки, на яких ростуть листочки. У дерева ще є коріння, але на малюнку його не видно, бо воно знаходиться в землі. Завдяки корінню дерево тримається і отримує поживу. Діти, а як називається верхня частина дерева? Це крона. Вона захищає дерево від сонця та дощу, щоб дерево залишалося здоровим і сильним. Ну що, спробуємо намалювати осіннє дерево. Для цього нам знадобиться Білий аркуш паперу, гуашеві фарби коричневого, червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого кольору. Зім'ята фольга, три комочки, серветки, стаканчик з водичкою, гребінець і пензлик. Перед малюванням пропоную розім'яти ручки та зробити пальчикову гімнастику. Осінь діточок вітає. Ось так, ось так. Дерева різну назву мають. Ось так, ось так. Це береза, дуб, сосна, тополя та ялинка. Будем малювати ми на згадку про прогулянку. Беру пензлик, обмочую його у водичку, потім набираю зелену фарбу і малюю нею травичку внизу аркуша, щоб травичка була цікавішою, схожою на справжню. Я беру гребінець і його зубчиками тягну фарбу вверх, і травичка виглядає як справжня. Добре промиваю пензлик, набираю коричневу фарбу, починаю малювати стовбур. Від травички продовжую лінію вгору.